Було людині холодно, довга була зима. Хурделиця злісним голосом шептала їй: ти сама. О, як заморозити прагнула, замести! Вона ж одна. Хурделиця була заздрісна, бо знала, що йде весна. Недовго їй зоставалося, весна до людини йшла. Зламати людину не вдалося, зиму пережила. Хурделиця, що не коїла, шкодила, де могла, в димар залітала протягом, зволожувала дрова, дім замітала з вікнами, вила по вечорах. Але людина з піснею виходила на устах і з піснею поверталася. Ніби і не зима. Хурделиця дивувалася, як можна, вона ж сама. Була зима ой довгою, снігом мело й мело, і було людині холодно, людині нелегко було, і виступав сльозинкою часто сердечний біль, і застигав крижинкою на комірі чи рукаві. Зривала крижинки хурделиця, мов зернятка сіяла в сніг. Ще трохи й весна повернеться із дальніх своїх доріг. Сніги утечуть струмочками, зігріє серце тепло. Проб'ються зернятка росточками, підніметься верх стебло. Людина букетом пролісків зустріне чекання жнива. Остання зима самотності довга таки була. Амінь.